Реєстрація буде відбуватися з допомогою спеціальної реєстраційної форми, так як це було попередні роки, яка розміщена на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там можна буде сформувати відповідний набір документів, який потім надсилається до регіональних центрів. Основними документами, які необхідно додати до реєстраційної форми, яка створюється, я вже сказав, з допомогою сервісу на сайті, є документи, які встановлюють особу. Це є паспорт громадянина України або паспорт громадянина іноземної держави, або свідоцтво про народження. Цього року перелік цих документів є дещо розширений, зважаючи на ті ситуації, які на сьогодні є в нашій державі, а також на зміну законодавчої бази, яка відбулася. З повним переліком цих документів можна буде ознайомитися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Другим документом важливим, який потрібно додати до реєстраційної форми, яка надсилається до регіонального центру, є документ, який підтверджує факт здобуття загальної середньої освіти. Це може бути або безпосередньо атестат про загальну середню освіту, або ж документ у вигляді списку, якщо це надає навчальний заклад по всім своїм випускникам, або якщо реєструється кожен окремий випускник профтехзакладу або вищого навчального закладу, який підтверджує факт, що особа в даному конкретному 2016 році закінчує відповідний заклад та здобуде загальну середню освіту. Тому що наявність загальної середньої освіти – це як є передумова здобуття повної вищої освіти. Крім того, до реєстраційної картки можуть додаватися інші документи у кожному окремому випадку. Зокрема, такі документи потрібно, щоб випускник додавав у разі, якщо він бажає, щоб йому створили особливу умову проходження. Особливі умови створюються у разі, якщо особа має певні обмеження за станом здоров'я, коли нам потрібно визначитись, які ж саме умови йому потрібно створити. Друге, це якщо є певні відмінності у документі, наприклад, відбулася зміна прізвища, ім'я по батькові, то потрібно буде додавати документи, що засвідчують такі зміни. І в разі подання документів іноземних держав обов'язково потрібно, щоб була наявність нотаріально завірених перекладів відповідних документів, щоб працівники регіональних центрів змогли максимально коректно опрацювати ту інформацію, яка буде надана.